Всім привіт-привіт! І знову у нас містики, до речі, сьогодні роздають безкоштовно один контейнер, збери їх усі. Тут я містики, коротше, трошки відкрив, буквально десь штучок, напевно, п'ять. Мені випав сертифікат, але я його ще не відкривав. Давайте відкриємо, напевно, перше містики, а там далі побачимо. Може, щось докупимо. А може, нічого не докупимо. Ну, було б супер, якби вибити нарешті би сто тисяч, а то триста тисяч доставали, а сто не хочу давати. Ще безпреділ. Я доставав з другого рівня сто п'ятдесят тисяч. І доставав з третього рівня сто п'ятдесят тисяч. І з грандіозного, ой, сто п'ятдесят тисяч кажу. З третього рівня, виходить, доставав триста тисяч і також з грандіозного триста тисяч. Єдине, з, з якого я не доставав багато голди, золота, це з перших рівнів. Ну, я чую, що шуш мені. Хм. Пу. Так, другого рівня, добре. В принципі, другого рівня. О, три тисячі золота. Поняв? Мовчу. А ти обов'язково прижимай лайк, щоб тобі теж кожного дня по три тисячі золота падало. А то й більше. Да. Головне, щоб не кредити. <clears throat> Хоча на деякі аккаунти прям кредити треба. сто золота. Скіп. Опа. Нормально. Скіпнули містика. сто золота. Супер, що хоча б золото сипить. В більшості тепер. Ну, ладно, <laughs> зглазив. Бустери на золото також потрібні. Ще один містичний сертифікат, супер. Вже три. Кредити і скіп сто золота. Так, ну давайте поки що я не буду відкривати їх. Зараз побачимо, що нам видасть другий і також містика. Може, купимо щось. Угу, понятно. Так, збери їх усі. Потішу чимось. Понятно. Так, сертифікати. Можна десяточки. Ух ти ж йо, все. Понял, понял, окуп. Жах. К два. Добре. Піде на злив. Баджер, хорош, ти що. Супер, супер, супер. Так, ну що, напевно, тоді ще докупимо. Зараз, секундочку. Так, шушух. Йдемо купляти далі контейнери. За сім п'ятсот візьмемо. Понятно. З безкоштовних контейнерів, як завжди, нам дають самі найкращі нагороди. О, зразу з містика, та ти що? А таке мене прям радує, да. сто золота, добре. Кредити. Бусти. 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 <laughs> Бля, просто жах. Всі одинакові. Та ти що, прикалуєшся з мене, алло?
Понятно. Ну, давайте трошки поскіпаємо. Замітили, просто одне і те саме падає. Вже скільки мені е, вже тих бустів на вільний доступ пало? <laughs> Ви що? Ви в натурі вже, типу, ну просто гоните з мене там. Клас, кредити. Ой, жах. Це просто ужас. Добре. Ну що ж, є один сертифікат, є другого, два другого рівня. Давай, сто п'ятдесят тисяч і розходимося. Ну, дякую, що хоча б не, не кредити. Як зазвичай воно дає. Угу. Ну, ось якось так. Зараз. Таке то вийшло у нас відкриття. Ну, вроді би непогано. Достали баджера, достали ВКшку, достали К два, якого я <laughs> продав вже зразу. Ем, потратили, виходить, сімнадцять тисяч п'ятсот. Ну, по факту, якщо купляти прям баджера, напевно, сімнадцять тисяч п'ятсот його і ціна буде <laughs> в загальному. Так що, я вважаю, нормально. А ваші, а які ваші думки? Пишіть в коментарях. Буде інтересно почитати. Ось також сертифікат, який отримали. Так і зараз дозбираємо і до чотирьох. <laughs> Так що, гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.